Привіт, друзі! А знаєте що? Щось давно у нашому полі зору не було компанії HyperX, і від цього може скластися хибне враження, що вони нічого нового і цікавого не випускають, але це зовсім не так. У них є дуже багато цікавих продуктів, і деякими з них я користуюся насправді вже десь біля року, десь так. І що найцікавіше, я особисто себе стрімером не вважаю, але стріми іноді проводжу, і майже увесь стрімерський сетап у мене якраз від HyperX. Так, ви, звичайно ж, знаєте, що у них є мікрофон, але окрім цього, у них є стійка пантограф, у них є веб-камера і у них є мікшер, професійний мікшер для стрімерів. От сьогодні про це все я вам і розповім. Але перед цим нагадую, що ось ці три мишки джі п'ятсот два ікс плюс, Xtrfy ем вісім Wireless і Gravastar ем два я розіграю разом з оцією шикарною клавіатурою Varmilo, а також збитий нашою піхотою еф пі ві дрон. Всі ці девайси я розіграю серед вас за донат від ста гривень на банку в описі, бо я збираю сто п'ятдесят тисяч гривень на ремонт автомобілів четвертому батальйону четвертої бригади Національної гвардії «Рубіж», і ми вже з вами зібрали більше ніж половину суми. Тому дуже вам за це дякую. Але якщо ви ще не долучилися і хочете виграти гарний приз, то можете задонатити від ста гривень на банку в описі. Чим більше донатів, тим більше шансів виграти. Дякую всім. Банка в описі. Думаю, почнемо з очевидного, це мікрофон і стійка пантограф для нього. Про мікрофон ви, в принципі, вже знаєте, він продається вже десь рік, у мене він теж десь рік, але якось огляд на нього у мене не виходив. Але це перший професійний мікрофон від HyperX, він з екс ел ар підключенням і з величезною капсулою. Сам по собі він повністю металевий, капсула позолочена і це видно крізь отвори. Окрім металевого корпусу, в комплекті є ще й металевий поп-фільтр, а от шокмаунт тут пластиковий. Поп-фільтр кріпиться якраз на шокмаунт. Пише мікрофон тільки в одному режимі, режимі кардіоїди, тобто тільки те, що перед ним. Думаю, що не треба пояснювати те, що весь звук в цьому відео пишеться саме на цей мікрофон, тому якість запису оцінювати уже вам. Мені особисто дуже подобається. Мікрофон не має ніякої підставки або стійки в комплекті. Все, що ви отримуєте, коли ви його купуєте, це власне мікрофон, шокмаунт і поп-фільтр. Все. Це, звичайно, дуже дивно, але HyperX вважає так, що якщо ви професіонал і купуєте професійний мікрофон, то все це, оця стійка, це вже у вас повинно бути. Я, чесно кажучи, не згоден і вважаю, що за ту ціну, яку просять за цей мікрофон, Ну, якусь підставочку можна було б в коробку і покласти. Хоча б таку, знаєте, якусь на перший час. Окремо для цього у HyperX продається ось така от стійка пантограф, яку ви зараз бачите перед собою, і вона насправді нічого особливого, просто дефолтна хороша стійка, а що мене в ній здивувало, так це її ціна, бо на офіційному сайті вона коштує сто двадцять доларів. Come on, HyperX, зараз мікрофон цей на розетці коштує близько п'ять тисяч п'ятсот гривень, тобто десь сто тридцять доларів. Куди ще й пантограф за сто двадцять ви продаєте? Звісно, зараз мікрофон зі знижкою, але все одно. До якості цього пантографа у мене, в принципі, питань нема. Він металевий, має кабель-канал з заглушками, дуже прикольний, все плавно ходить, затискачі нормально тримають, кріплення у нього струбцина, все зручно і гарно, з пластиковими ручками, і видно, що зроблено добре. Просто дуже дорого. Він підходить до більшості мікрофонів і навіть камер. В комплекті є всі потрібні вам перехідники, е, тільки я свої вже десь загубив. Коротше кажучи, якщо не брати до уваги ціну, то він прикольний, якісний. Мені здається, що в принципі тут що тут ще хотіти? Все тут є, гарний пантограф, просто дуже дорогий. І е, я особисто більше люблю низькопрофільні пантографи, тому цей мені не дуже зручний і я користуюсь іншим. Ну і так як мікрофон професійний, то в комплекті немає не тільки якоїсь там підставки або стійки, в комплекті немає навіть екс ел ар кабеля. Тобто, коли я казав, що коли ви купуєте цей мікрофон, ви отримуєте мікрофон, поп-фільтр і шокмаунт, я саме це і мав на увазі. В комплекті немає екс ел ар кабеля для його підключення. Тобто логіка така сама, як і зі стійкою. Якщо ви професіонал, то у вас вже і стійка, і кабель є. Якщо у вас немає, то на офіційному сайті HyperX цей кабель можна купити окремо за двадцять п'ять доларів. Або можна купити мікшер. Ну, треба ж цей мікрофон кудись підключати. Дивно, що у HyperX не було такої логіки, що якщо ви професіонал, то і мікшер у вас вже є. А ні, мікшер можна купити окремо. Він так і називається HyperX Audio Mixer, і екс ел ар кабель у нього в комплекті є. Насправді він уже у мене десь рік, і ось нарешті він офіційно в Україні. Виглядає, як на мене, дуже прикольно, і що мені особливо подобається, що він такий, ну, знаєте, аналоговий, тобто фейдери, крутилки, все це треба фізично рухати і крутити. Від цього відчуваєш себе як на студії. Сам пульт невеликий, дуже гарно зроблений, в пластиковому корпусі з металевою кришкою. Оцей глянець з одного боку не дуже практичний, бо відбитки і пил збирає моментально, але виглядає прикольно. Що тут є? Один екс ел ар вхід, вхід для мікрофону три з половиною міліметри, ще один лінійний вхід три з половиною міліметри. Далі вихідний порт три з половиною міліметри, я сюди підключив колонки, Потім вихід для навушників і Type-C порт для підключення до П К. На три канали входу є три фейдери для регулювання гучності, які дуже прикольно і м'яко ходять. Я просто кайфую від цього. Під ними три кнопки м'юту всіх трьох мікрофонів. Поряд дві ручки регулювання гучності вихідних каналів, верхні колонки, нижні навушники. Натискання на них – це м'ют. Ці ручки дуже приємні, гумові, з протектором, теж плавно ходять. Круто. Ну і кнопка активації фантомного живлення для мікрофону тут теж є. Тільки пам'ятайте, що спочатку підключаємо мікрофон, а потім вмикаємо живлення. Індикація рівня гучності тут теж є, поряд з ручками гучності. Мікшер підтримує запис звука в сто дев'яносто два кілогерци двадцять чотири біти і, звичайно ж, виступає як зовнішня аудіокарта, тобто своєю Red Strix D L X я вже не користуюся, користуюся цим. Ну а взагалі, як мікшер, воно прикольне і зручне, бо дуже зручно моніторити рівень гучності мікрофону на трансляції, керувати ним, керувати звуком в принципі. Тобто це набагато зручніше, ніж клацати це в о бе ес. Я вам реально кажу, просто взяв, оп-оп-оп-оп, не буду зараз клацати, щоб <laughs> звук не псувати собі, але це реально зручно і я, в принципі, в цьому девайсі ніяких мінусів не бачу. Так, я знаю, що є фантомне живлення набагато дешевше. Я знаю, що його можна купити окремо, там гривень за триста або п'ятсот. Я знаю, що є мікшери інших брендів набагато дешевше. Я знаю, що пантографи є набагато дешевше і мікрофони є теж набагато дешевше. В цьому відео просто мова не про те. Я вас знайомлю з девайсами і розказую про те, які мої відчуття від них. А то я просто вже, я просто вже чую оцей запах слова Fifine в коментарях. Ну і камера. Це HyperX Vision S. Ви вже бачили зображення з цієї камери у мене на стрімах, але бачили ви його в Full ейч ді, бо в чотири ка я не міг проводити трансляції, тому що YouTube не дозволяє робити чотири ка стріми без затримки. А я хочу, щоб все це було без затримки, тому стрімив в Full ейч ді. Ну і в принципі сам YouTube стискає зображення. Ось так це виглядає в чотири ка. Камера може писати або в чотири ка тридцять еф пі ес, або у Full ейч ді шістдесят еф пі ес. Сенсор тут восьмимегапіксельний Sony Starvis ай ем ікс чотириста п'ятнадцять. І зображення, як на мене, дуже непогане. Тільки якщо ви хочете купити цю камеру для того, щоб просто спілкуватись з кимось в Zoom, майте на увазі, що тут немає вбудованого мікрофона. Вона зроблена для стрімерів, а стрімери, в принципі, всі юзають ось такі мікрофони, тому це цілком логічно. Якщо ви хочете просто купити таку для Zoom, Вам потрібен ще й окремий мікрофон. Що круто, камера нормально тримає фокус, не перефокусується постійно при рухах в кадрі, як це часто буває в інших камерах, і сам автофокус плавний, хоч і повільний. Сама камера доволі важка, з металевим корпусом, важким і товстим кабелем, тому якщо ви розглядаєте її як варіант для ноутбука, то краще придумати для неї якийсь штатив, бо гніздо для нього тут є. А от на моніторі вона нормально тримається. Тут стандартне кріплення з регулюванням кута і гумовою основою. Через софт можна налаштувати стандартні моменти камери, типу кропа, експозиції, балансу білого, також яскравість, контраст, насиченість, чіткість, режим ейч ді ар, компенсацію слабого світла і так далі. В принципі, все це також можна налаштувати і в о бі ес, Windy або Nvidia Broadcast, якщо ви цим користуєтесь. Отже, якщо підсумувати, то мені особисто дуже подобається, знаєте що? Що HyperX не зупиняється тільки на тій периферії, яку вона вже робила, тобто мікрофон, клавіатура, мишка, навушники, все. А робить ще й те, що використовує всі потужності компанії ейч пі, яка їх купила, для того, щоб розширити свій асортимент. Що подобається, що ні. Ну, мікрофон, по-перше, класний. Єдине, що, ну, якусь підставочку і екс ел ар кабель можна було б покласти за таку ціну в коробку. Ну, добре, хрін з нею з підставкою, але екс ел ар кабель, ну, HyperX, ну, будь ласка, ну, <laughs> ну як так? Пантограф сам по собі крутий, якісний, зручний, але, ну, занадто дорогий. Мікшер, оце мій улюблений девайс в цьому сетапі, бо він, по-перше, круто виглядає, по-друге, він зручний, по-третє, він, він просто класний. Мені він реально дуже подобається, і я іноді просто, знаєте, сиджу, щось роблю і так крутилочку чик-чик-чик-чик, бо воно просто прикольне. Камера прикольна теж, гарна картинка, гарно знімає в темряві, але якщо реально користуватися нею там для ноутбука, то вона важка і у неї немає вбудованого мікрофону, хоча насправді мені особисто він точно не потрібен. Тож, якщо ви стрімер і фанат HyperX, або може просто любитель монобренду, то у HyperX є всі девайси, які вам потрібні для стрімів. Хоча, в принципі, не всі. Ще чекаємо світла і якийсь аналог Stream Deck.